Як приймають протеїн різні види спортсменів? Той, хто завжди на масі. Він бере шейкер, бере протеїн. О, яєчний протеїн в нього. Скільки ж скубів він насипе? Один скуб. Два скуби. Три скуби. Ого. Багацько. Той, хто завжди на схудненні. Відразу видно, що він не бачив відео про те, скільки потрібно приймати протеїну під час схуднення. Ого, дивись, не переборщи. О, хто прийшов? Це підписник каналу N W B. Ха, одразу видно, що він знає, скільки і чого йому треба. Друг, в якого завжди беруть протеїн. Ось, дивіться, який же він радісний. Побажаємо йому гарних тренувань. А, ось де він бере стільки протеїну, щоб одразу по три скупи набирати собі. Зрозуміло. Той самий друг. Той самий друг, в якого завжди беруть протеїн. Через одне тренування. А, як же його шкода.